Всім привітики! Хотіла вже зняти відео, коли вже ми приїхали на коктейлі, але ось зупинилася, від'їхала від хати буквально секунд 10 і хочу вам дещо показати про те, що я говорила. Це жесть. Дивіться, що ось тут лежить. Вона така довжелезна, вона хоч і мертва, але мені страшно підходити. Просто ось цей поворот до нас, тобто ми вже ось там живемо, а тут ось така зараза. Фу. Слухайте, ну вона має більше, ніж метр. Мені здається, вона десь метр 20. І вона свіжо розчавлена, тобто десь це трапилось нещодавно. І коли це розумію, що це буквально не так далеко від твого будинку, це просто треш, блін. Мені здається, я не знаю, що гірше, сказ собаки, чи коли проповзає така зараза і ще хтось її задавив. І, до речі, це вже не перше, що ми бачимо. Ми як їздили на дальні пляжі, також бачили, але воно вже було давно задавлена і набагато менші розміри, тому, знаєте, якось так не реагувала. Тут просто біля хати свіжо розчавлена і така величезна. Що, та я відос знімаю. Олег вже намотав круг і приїхав по мене. Та це жестяк.
Я йду гляну ближче.
Олег теж вирішив піти глянути ближче.
Змії просто це мій страх.
Та Олег дуже, до речі, боїться змій. Я, до речі, у мене фобія риби, я мега боюсь риби, якщо чесно. А Олег боїться дуже змій.
Ну,
Але мама дуже любить їсти рибу.
Та рибу я люблю.
питонів не боюся, а от таких змій боюся.
Та це жах. Зміїні дослідники.
Ти ж, бляха, півтора мільйона купив.
Що там?
І непонятно нікого вона. Та я би там обкакався, якби побачив десь на балконі в себе тако.
Та ти прикинь, то ж біля хати, а вдруг вона лазила зранку біля нас, поки ми на роботі сиділи. Та це...
Це не проста, оце, що по деревам лазить, це якась інша.
Та, тут є такі звичайні зелені змійки, а є такі, ну вона якась дивна. Даже не зрозуміло, чи вона та отруйна, не отруйна, яка вона.
Це може бути отруйна просто.
Слухайте, жах. А хтось її задавив, ти прикинь, ти їдеш і її давиш.
Який малий на тому, на джипі.
Так, у нас ще по графіку сьогодні пралка. Я з цією змією взагалі забула, що ми ще маємо попрати речі. Я просто проїхала мимо каси, але повернулись. Беремо на 9 кілограм і на 9 кілограм коштує холодна вода 40 тисяч, але ми візьмемо тепло за 50. Так, далі ось тако по 10 монеток запихаємо сюди. Не завжди вони йдуть. Опа, і ще десяточку.
Це доброго гаряче.
Так, тут потрібно нажати, ага, ще плюс 10 для теплої води. Все, і 26 хвилин відлік пішов. Так, старт. Все, готово. Так, ось ми вже знову пасемося біля коктейлів. Я вже вибрала, які я хочу. Hello, я хочу куркуму, манго і банан. Ось такий у мене сьогодні буде коктейль. Так, коктейлі випили і тепер приїхали сюди по дорозі. Ось тут така є палатка з різними фруктами. Хочемо ще придбати фрукти, тому що фрукти потрібно їсти. А в нас вдома взагалі закінчилося. Дивіться, як тут гарно підвішені банани.
Зараз щось наберемо. Ой, це щось таке цікаве. Перший раз бачу. Потрібно обов'язково взяти на пробу. Щось таке тверде. Візьмемо. Ой, як вони поливають цей рамбутан, чи як його правильно, не знаю. Ну, вибір фруктів, якщо чесно, тут не дуже великий. Що це таке?
Я не знаю.
І це щось таке перший раз бачу, якщо чесно. Щось таке дивне. Як завжди, всі привітні. Віку пригостили. Цей фрукт називається манау. Чи ягода, чи фрукт манау.
Дивно як.
Просто дивно. Це, я думаю, це тайська назва.
Eat เลย eat เลยลูก อ่ะเดี๋ยว
Eat. Окей, пробуй.
А я зараз не хочу, вона не мита.
Не хочеш? Окей, помиємо, з'їмо. <laughs> Так, взяла одну штуку, називається він катон. Я думаю, це також. And banana, this one. Я думаю, це також тайська назва. До речі, спробувала цю штучку. Воно таке, знаєте, як підсушена вишня і трішки кисловате. Не дуже мені таке подобається. Так, банани і все. А, ще манго тут можна взяти. І так, ми заплатили 306 бат за одну непонятну штуку, великий кавун. Тут я не знаю, скільки бананів, напевно, кілограма 3-4, два манго і один драгон, так? Все, більше нічого не брали. 308 бат, правильно?
36.
306. Все, і їдемо додому. Збиралися їхати додому, але, як ви можете бачити, додому ми не доїхали. Я ж забула, що ми ще поставили прання і мусово було поїхати його переставити на сушку. І заодно вже заїхали в кафе пообідати, бо щось коктейль випили, сьогодні щось дуже мало. Ми просто зранку ще нічого не їли. Коктейль, знаєте, якось малувато було, тому вирішили заїхати на суп. Так, сьогодні ще вирішили замовити spring roll. Spring roll – це ось такий смажений млинчик, він добре засмажений, я так зрозуміла, в олії, і він буває з різним наповненням. Тут були тільки таке відчуття, що веганські, тому що це вермишель всередині, морква, ще якась різна зелень, і це редька, здається, біленьке. Ось такі spring roll. Ну, насправді воно смачненьке. Мені здається, можна навіть робити самому, знаєте, просто жарити ось ці налисники, що ми смажимо, і просто додавати будь-яку начинку. Ну, в принципі, виходить те саме, тільки просто більше засмажити потім. Так, Віка вже буде тестити спрінг-роли, і ще мені принесли, як завжди, моє green curry і рис. Олег собі щось інше замовив, зараз побачимо, що. Так, а Олег собі замовив рис базил. Ну, в принципі, те, що він і у В'єтнамі частенько готував, і в Україні. Смажений фарш з базиліком та рис. Ось такий в нас буде обід. Азійська простота. В кафе можна не просто сидіти їсти, можна лежати, лежати, сидіти в телефоні, також можна там їсти собі. Ну, тобто, тут ніхто не заморочується. Це, знаєте, нема такого, як у нас, що ти приходиш в кафе і ведеш себе відповідно. Тут ти можеш прийти в кафе, просто собі лягти, сісти.
Навіть поспати. Я неодноразово бачила, що вони, коли обід, вони приходять просто в кафе собі і сплять. І ніхто їх не виганяє. До речі, ще один плюс такий, що в Азії також можна приходити в кафе зі своїм. Тобто тут ніхто тобі нічого не скаже. Ми завжди беремо коктейлі, якщо хочемо їсти, беремо коктейлі, приїжджаємо з коктейлями. Тобто, знаєте, навіть ось цих табличок зі своїм не можна, немає абсолютно. Ви можете також водичку, ми ходили, ось, наприклад, їли, пішли в магазин, купили водичку, прийшли зі своєю водичкою, ніхто нічого не сказав. Так само з пивом, тобто навіть з алкоголем, неважливо, що ви приносите, ви можете прийти зі своїм і ніхто вам нічого не скаже. Ну, тобто це дуже класно. Так, ми повернулися додому і всі гарненько позасинали. У нас такий, слухайте, пройшов дощ, але стало набагато легше дихати. Ну і, звичайно, ми ще купляли оцей фрукт, хто пам'ятає. Я думаю, всі пам'ятають, бо це було 3 години <laughs> назад. Він називається саподіла, так? Я щось так запам'ятала його назву.
Хотіла так.
Він якийсь такий, знаєте, на дотик.
Він мені схожий на горіх кокосу.
Так? Так. А на дотик він мені як вельвет. Щось таке, ну попробуй. Знаєш, він якийсь такий, типу, як одяг.
А вельвет це що?
Ну, як тканина якась.
А.
Правда, якийсь такий на дотик?
Ну такий він трішки рябистий, щось таке.
Та якийсь. Як ківі. О, до речі, знаєте, типу щось як ківі, щось отака поверхня в нього.
Але трішки гладше так.
Як вельвет. <laughs> Ну, це тканина є така.
Ну, класно.
Так, зараз нам Віка буде читати. Наша постійна рубрика, так? Давай.
Так, це тропічний фрукт, схожий на картоплину ззовні, але дуже солодкий та м'який всередині. Його смак часто порівнюють з карамеллю, коричневим цукром або грушами з медом.
Ну і зараз будемо пробувати. Будеш різати?
Да.
Давай. Ця ложка я взяла, щоб їсти зразу. А ну, що він тут себе представляє?
Він мені дуже схожий на ту гуанабану.
Та-да-да-да. На гуанабана? Оу. Ну, щось таке. А ти розрізала, до речі, дуже смачненький запах.
Так, дуже класно.
А ну, дай понюхай ближче.
Мені це копія гуанабани. Реально.
Та, воно щось таке якесь як слива, груша, яблуко, запах, щось такий мікс.
Але круте, круте.
Так, зараз Віка буде пробувати. Давай, Віка перша. Нормально виколупується? Бо я дивилась в інтернеті...
Не дуже тут із-за косточок воно погано так.
А, ще є кісточки. Я дивилась просто в інтернеті, він стиглий тоді, коли він дуже м'ягенький. Що скажеш?
Гуанабана копія.
Гуанабана? Я вже й не пам'ятаю той фрукт, якщо чесно, гуанабана.
Ну, це там, де я не могла прочитати.
<laughs> Це у В'єтнамі ми знімали, та, після ринку?
Але, ну, такий цікавий, так.
Так, і зараз буду пробувати я. Кисляк. Я взагалі не люблю кислі фрукти. Віка, ти навіть не сказала, ти знала.
Та він не кислий.
То він дуже кислючий. Фу. Явно не моє, але хто любить кисляк? Знаєте, як кисла сливка, кисла грушка, кислезне яблуко, щось типу таке. Мікс груші, яблука. Просто писало, що карамель. Тут зовсім ніякої карамелі навіть і не пахне карамеллю.
Ну, може, ти спробувала саму цей кислу частину, тут ще ось боковушка є.
Давай солодку частину спробую.
Не.
Давай ще. Спроба номер 2.
Що ж тобі все таке кисле?
Я не люблю кислі. Він дуже кислючий.
Мені здається, тобі дати воду попити, вона для тебе буде кисла.
Ні. Ну, не знаю, мені кисле, мені не сподобалось, але для любителів кислого класно. Віка, тобі зайшло? Віці подобається, бо вона любить кисляк. І Олег, в принципі, любить кисляк. Так що, я думаю, їм зайде, мені не дуже. Оце такі дійсно всі нові фрукти, що я пробую, це мені якийсь мікс груші, банана, сливки і щось такого. Яблука, ну, типу, якісь такі мікси. Ну, не знаю, я не фанат нових фруктів, я любитель манго. Взагалі, да. Банан, манго, такі, знаєте, дуже такі солодезні, тошнотні фрукти. Я люблю таке. Навіть полуницю, до речі, не дуже люблю. Ням-ням-ням-ням-ням. Смачно?
Да.
Ось хто з'їсть цей фрукт. Будемо ще купувати? Сподобалось?
Ну, ще купувати ні.
<laughs> Ха, значить, так і сподобалось.
Ні, він смачний, але.
Але банан і всі інші стандартні фрукти краще, так?
Да.
Я теж за стандарт. Якось ці всі нові, це щось не моє.
Щось. Можливо, треба до них привикнути якось, типу їх часто купляти, щоб звикнути до них, як там до бананів, апельсинів, цього всього, і тоді буде добре.
Лайк. Тепер буде Олег куштувати. Давай. Тобі, я думаю, сподобається, бо він кислючий.
Просто кислий фрукт, якого... І все. Просто кислий фрукт.
Та, якийсь дивний смак, правда? Ну тобі нагадує там щось, якусь грушку?
Нагадує те, що ми пробували в В'єтнамі.
Те, що Віка казала, гуанабана?
Гуанабана.
Вон <laughs> бана, така смішна назва, да.
Так. Ну, дивний фрукт. Просто кисляк.
Ну, але...
Як дуже кисле мені не достигше яблуко, що типу того.
Так, але завжди цікаво щось спробувати нове, я думаю.
Та, спробували, більш не будемо.
<laughs> Так. Бачила? Це такий качок був.
О. Добре ціни. А я з'їла оцю частину, вона прям п'є. Не буду їсти.
Я казала, такий класний, такий смачний.
Там тільки серединка прикольна.
Щось погодка з однієї сторони класна, а ось з іншої щось не дуже. І, в принципі, йде дощик. Ми ще сьогодні планували їхати в спортзал, але вже щось не знаю в таку погоду, але, напевно, потрібно. Що там фоткаєш?
Небо.
Ми вирішили, що будемо чекати, поки закінчиться дощ, тому що він знову накрапає, і, напевно, ще поїдемо в спортзал. І на сьогодні ось такі в нас плани, більше нічого цікавенького. Тому буду з вами завершувати вже сьогоднішній відеоролик. Зустрінемось завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!